Коли вони будуть в пеклі, вони можуть написати мені листа. От. Рай Портника. Воно не зараз, через років сорок п'ять, умовно кажучи, але я цей лист там прочитаю, поділюся їм з, їх, з усіма людьми, яких вони шанують, умовно кажучи, коли вони цілують ікони, і ми посміємося над їхнім листуванням. Так що хай краще не потрапляють.
Але ти знаєш, вибач, але ти знаєш, вибач, вони тобі можуть нагадати, тому що вони будуть знаходитися на концертах Кобзона, і вони можуть надіслати тобі записи, і ти будеш вимушений разом з цими листами прослуховувати цю ганьбу.
Йосип Давидович в пеклі не співає, він займається тим, чим він займався все своє серйозно доросле життя. Він судить там, він судить чортів їхніх конфліктів.
А це значить?
Тому що як людина, яка була третейським суддєю мафії, він був набагато більш ефективним і талановитим, ніж як співак. В російській радянській естраді було чимало талановитих співаків. Вадим Мулерман, Василь Ободзинський, Лев Лещенко, я вже не кажу про тих, хто був перед цим в цій епосі часів там Леоніда Утьосова. Але такого мафіозного судді, такого бандита, такого судді для чортів, як Йосип Кобзон, у російській естраді не було ніколи. Навіть Френк Сінатра з його мафійними зв'язками в Сполучених Штатах не годиться навіть в підмьотки до Йосипа Давидовича. Так що зараз, от всі хвилини, Йосип Давидович зустрічається з черговою групою чортів, які розповідають, як їх образила інша група чортів з іншого відділу пекла. Це ті чорти, які мучають Йосипа Сталіна, посварились з тими чортами, які мучають Адольфа Гітлера. І у них зараз серйозні розбіжності, тому що у них там якість смоли, група чортів, які мучає Сталіна, вкрала якусь смолу і не може її передати по призначенню. І там жахливий скандал. І Йосип Давидович зараз намагається, відволікаючись від інших турбот, які у нього є в пеклі, вирішити, яка з чортівських груп є більш ефективною. Так що у нього багато роботи, йому не до пісень. Пісні закінчилися. Пісні були цікаві для того, щоб розважати Леоніда Ілліча Брежнєва та інших партійних керівників, а в пеклі Леоніда Ілліча Брежнєва розважають зовсім інші створіння. Ну, це якщо говорити серйозно.
Браво! От саме за цей талант тобі і присудили Шевченківську премію.
Немає ніякої Шевченківської премії, я номінант Шевченківської премії.
Неймовірно.
І я щиро впевнений, що ті люди, які не підписують ці рішення, вони опиняться колись в раю, сподіваюся, пізно, і ми з ними за свої заслуги, за те, що вони стали символом спротиву української нації, там ми з ними обговоримо цю історію, тому що я думаю, що до свого потрапляння в райські кущі вони цього указу не підпишуть.
Почекаємо, але дочекаємось. Гаразд, і все ж таки, говорячи про Резнікова і його заяву, Це показує ще один момент, що з суспільством спілкуються на рівні незрілих дітей. І тоді суспільство визнає, що воно інфантільне, воно недоросле, і воно погоджується, щоб з ним так спілкувалися. Два-три тижні, два-три місяця, два-три роки, неважливо. Але якщо так поводяться з суспільством, то не все ж суспільство так це сприймає. І є частина, навіть не тільки пасіонарна частина, а й взагалі розумна частина суспільства, яка, дивлячись на це, думає, ну окей, він розмовляє з ними, а з нами що? От ми що повинні?
Ми захищаємо, ми, ми хочемо врятувати цю країну, кожен на своєму місці, не заради міністра оборони, не заради голови Верховної Ради і навіть не заради чинного президента України. Шостого або буде сьомого, восьмого, десятого. Ми захищаємо цю країну заради України, заради української державності, українських сімей.
А я вважаю, що інакше.
І так, це е, величезна кількість інфантильних людей в нашій країні. От я сьогодні бачив, мені надіслали ролик, який про мене зробив е, товариш на прізвище Поворознюк. Чи це, я не знаю, чи прізвище, це прізвисько. І в цьому...
Ти жартуєш?
Ні, не...
Поворознюк про тебе знімає щось?
Да, зробив ролик в Тіктоку. Можу навіть його тобі поставити, якщо він в мене є. І цей е, пан, зірка цього, як називається, серіалу е, «Інгулець». Е,
Ес ем те Інгулець. Але сьогодні стало відомо, що Юрій Горбунов сказав, дивлячись на резонанс і цензуру, яка розповсюджується, я не буду знімати цей серіал.
е, це не про Поворознюка, так. От я, значить, поставлю зараз, спробую це поставити. І він говорить, що я... Зараз, де ж це?
Я хочу іще одного дебіла показати, який розказує і, і рахує, що ми дійсно, навірно, ну, люди нічого не розуміємо. Бидло, як ви там привикли говорити, а ви думаєте, що ми бидло. Покажіть оцього ідіота ще раз, блядь, дебіла
Я перепрошую за цей сленг, яким відрізняється зірка.
другого. Ось
Е...
недооцінюєте український народ.
О, так от, що говорить Поворознюк. Я думаю, що це відповідь на твоє питання.
І я вам скажу дуже коротко. Ви недооцінюєте український народ. І мені, як частинки цього народу, я говорив і говорю, мені дуже комфортно жилося і живеться за того, що мене недооцінюють. Також ви недооцінюєте український народ. І прийде час,
Ну, я це зупиню, прийде час, коли, звичайно, всіх олігархів розкуркулять і віддадуть ці гроші українському народу. Але я хочу сказати, що я не переоцінюю ні, і, ні, ані цього пана, ані український народ. Я його абсолютно дооцінюю, так би мовити. І тому я, я думаю, що я проілюстрував цю історію, що е, за великим рахунком От таким людям їм зараз дуже добре живеться, тому що їх недооцінюють, тому що вони не хочуть дивитися далі власного носу. І тому що вони вважають, що зараз вони схопили Бога за бороду. Таких людей багато під час війни, на превеликий жаль. Але мені здається, що це була відповідь на твоє питання. Ні, не була?
Так, ти відповів. Я закрив. Знаєш, я скажу так, а, більш запитань не маю.
Закрив гештальт. Ну, принаймні, я вважаю, що, знаєш, я як е, Остап Бендер потрапив під цей, е, навіть не, не під коня, а під цей воз, тому що, ну, і мені якось навіть е, в якійсь мірі я, ці мої дві хвилини слави, але так, тим не менш, мені здається, що ось ці дві хвилини слави відповідають нам на питання про рівень психології і психіки тих людей, які сьогодні так чи інакше е, спілкуються з українським суспільством.
А,
І ми дійсно тому маємо говорити людям реальні речі.
так, я з тобою погоджуюсь, але знаєш, ти тільки що пристрелив останнього мого рожевого поні. Це саме твоя, на твоїй совісті залишиться. А по поні був дуже непоганий, такий чудовий, рожевенький, веселий, до речі, гади веселками.
Чому?
Так от, ти знаєш, до речі, кстати, Поворознюк, він же колишній, він зек, бандит, він, поганяла в нього було ропік. А в мене...
Ну, тобто це, це хороший ПРИГОЖИН, так би мовити. У кожної це хороший ПРИГОЖИН.
Чи що?
У них є поганий ПРИГОЖИН, а у нас хороший.
Ні, це не ПРИГОЖИН, ні, ні, ти, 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 це ти його переоцінюєш, навпаки. Повір, там багато... А, зі мною служив, зі мною
Я хочу тобі нагадати, що він сказав, що його недооцінюють.
Ні, ні, ти його переоцінюєш.
Недооцінюють.
Е, зі мною служив в дев'яносто сьомому батальйоні зам по ем пе зе, який був а, на Кіровоградщині, він мені розповідав про нього багато. А я кажу, я, я коли він мені розповідав, я, я взагалі не зрозумів, хто це. А потім я побачив цей ролик, він сказав, оцей, все, далі я зв'язалося. Але дуже цікава істота, в будь-якому випадку, ти знаєш, людина, яка публічно каже, що я ніколи людей не забирав, я грабував тільки державу, ну, для мене питань з цією людиною немає. Але мене трохи лякає, знаєш що, що він улюбленець а, одного власника каналу один плюс один і Банкової. І це показує дійсно не, не, не симпатії, ні. Це те, що подобається а, людям, які грають велику політику в Україні. Ну, якщо суспільство погоджується, хай, хай здохне те розове поні. Що я можу сказати? Е, поки моє поні додихає, підозру отримали Мураєв і підозру отримав Пономарьов. Пономарьов отримав підозру, якщо Мураєв покинув країну і десь живе за кордоном, то Пономарьовим історія взагалі неймовірна.
Він був весь час в окупації в Бердянську, ходив по місту, його супроводжували ФСБшники як охорона. Він запустив там процеси і бізнес-процеси, і його підприємства працювали. Потім він повернувся і працював в Верховній Раді. Жодного запитання до нього не було. А от зараз щось сталося і його, йому пред'явили. В мене запитання. Він повернувся там місяця три, чотири, п'ять тому. А що відбулося? На більше, більше, мабуть, півроку. А чому його не чіпали, а зараз чіпанули? І ще одне. Всі знають, що Пономарьов – це людина з обойми Медведчука. Чіпають тільки одну обойму. Чому не чіпають інше? О Пе Зе Же – це перше, а друге до тебе. А як ти вважаєш, чому його раніше не чіпали взагалі? І людина, яка працювала з росіянами, ходила з ФСБшниками, є свідчення цього, є відео, є все. А його взагалі не чіпали. Чому?
Ну, мені здається, що є важливим е, суспільний резонанс.
Чому це не
Мої колеги з програми «Схеми» Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа зробили блискуче розслідування, пов'язане з Пономарьовим. Там є просто полистування, там є все. І просто закрити на це очі, я думаю, українські силові структури не можуть. Вони дуже часто йдуть шляхом е- пошуку ось цих всіх е- змістів, які викладаються чорним по білому в журналістських матеріалах. Можливо, якщо б не було цих матеріалів, ми б не дізналися до певного моменту про підозри депутату Пономарьову. Це перший момент. Другий момент, я думаю, що ці питання потрібно задавати не мені, тому що я не обізнаний з цими клановими розкладами. Я взагалі вважаю, що представники проросійських політичних сил, поза тим, були вони разом з Медведчуком чи без Медведчука, не мають ніякого морального права сидіти в Верховній Раді України. А представники про
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, не допомагай зараз нашій владі проводити перевибори, тому що це головна ідея майбутніх виборів під час війни.
ніяких перевиборів до закінчення під час війни не буде.
Це майбутні вибори. Ти подивишся.
Ніяких перевиборів.
А хочеш поспоримо з тобою зараз публічно в ефірі, що буде приостановлено військовий час, або буде військовий час на деяких територіях, на яких йдуть війна.
Ніяких.
До речі, хочеш забути, дві тисячі чотирнадцятий рік. Пригадай цю історію. Так ось, схоже було.
Я все пам'ятаю, я нічого цього не буду, тому що якщо ми призупинимо військовий час, ти собі навіть не уявляєш, що буде з мобілізаційними можливостями України через після цих виборів. Так що цього всього не буде. Якщо людям скажуть, ви знаєте, у нас кілька тижнів, а потім ми знову, щоб ви за нас проголосували, і по, після цього ми знову запроваджуємо військовий стан, ти навіть собі не уявляєш ефекту цього.
Ну, це, роз... це, це обговорюється. Це обговорюється.
Я можу обговорюватися, але ми маємо Це розуміти.
Говориться Віталій, вибач, вибач, обговорюють такі схеми через...
Так, так не буде. Я ще раз кажу. Я взагалі про вибори думати не хочу, я повторюю, до закінчення воєнного стану їх не буде.
Давай.
Воєнний стан може бути ще десять років.
Може.
Повір мені. І його не призупинять. І не буде ніяких виборів. А якщо раптом це відбудеться, то в Україні залишиться в результаті не двадцять п'ять мільйонів людей, там тридцять, а п'ятнадцять.
А вісім. Я думаю, вісім.
Так, так. Ось це реальність. До речі, скажи, будь ласка, як ми будемо пояснювати нашим друзям, які зараз надають притулок українським втікачам від війни, що ці люди мають продовжувати отримувати допомогу і таке інше, якщо ми скасовуємо воєнний стан? Це все безглуздя. Не можна скасовувати воєнний стан під час війни. Так що ці люди мають позбутися мандатів. Влада має перестати говорити, представники влади, що вони з ними ефективно співробітничають, тому що це злочин моральний співробітничати з людьми, які завжди підтримували Москву. І це треба чітко.
Але це каже голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, перша людина партії.
Це, це величезна політична помилка пані Олени. Я сподіваюся, що вона її виправить. У нас залишається буквально пару хвилин. Я, ми...
Я вибачаюсь, ти все ще віриш в рожевих поні, ти якщо мого пристрелив, а ти віриш в свого.
Я просто кажу, як це мало бути з політичної точки зору.
Гаразд, маєш право. Тоді в мене до тебе таке запитання. Скажи, будь ласка, Блумберг написав, що нам потрібно повертати негайно жінок до України.
Я розумію, цього всього не, цього всього не, да.
Повернути, повернути, повернути під час війни неможливо, ми це розуміємо.
Неможливо.
Але можна розпочати вже діалог, комунікацію, адвокацію з біженцями.
Так.
І можна робити, тому що а, вони кажуть, що є приклад Югославії, коли людьми не комунікували, коли з людьми не працювали, не мотивували, і повернулось виключно тридцять відсотків з тих, хто поїхав. Мені це підтверджувала Елла Лібанова, до речі. Вона також про це каже.
Абсолютно.
Це велика проблема, коли відсутня комунікація, коли відсутня співпраця країни, з якої люди виїхали до, до тої, куди вони поїхали, люди втрачають зв'язок з материнською країною. І вони асимілюються.
Звичайно.
Тоді запитання. Запитання головне, чому влада, незважаючи на те, що навіть всі вже експерти кажуть, і Елла Лібанова теж, і вони розробили вже цей план, план мотивації повернення біженців після війни, але зараз треба працювати, щоб вони повернулися потім. Чому влада ігнорує цей план і взагалі не хоче?
Я не знаю, це питання не, це питання не до мене, це питання до влади. тридцять відсотків людей, які повернуться, це ще буде для нас дуже хороший результат, оскільки з колишньої Югославії виїжджали сім'ї. А у нас виїжджали жінки з дітьми. Величезна частина чоловіків, які залишаються тут без сімей, переїдуть до своїх сімей після війни. І таким чином міграційний потік у нас буде не позитивний, а негативний. Так що це теж треба розуміти, до цього треба готуватися. Треба робити все можливе, щоб після воєнній Україні залишилося хоча б тридцять мільйонів населення. Це буде дуже хороший варіант для нас. Поки що такий варіант для мене не проглядається. Кожний новий рік війни буде сприяти зменшенню українського населення.
Так що не треба готуватися і думати, як жити в країні, яка буде не сорок мільйонів населення, а двадцять п'ять-тридцять. Це населення буде нерівномірно розподілено по територіях. Більше людей буде в заході, на заході і в центрі, менше на сході і на півдні. Треба вже зараз розробляти економічні кластери для кожного з регіонів, усвідомлюючи цю ситуацію. Буде дуже важко, якщо ми відновимо всю нашу територію, цю територію ще освоювати за такої кількості населення, за такої нерівномірного розподілу. Найбільше проблеми почнуться після закінчення війни, і як би ця війна не коли б, коли б ця війна б не закінчилася. Тому що це буде абсолютно інша Україна. Та Україна, яку ми знали, зникла двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і не повернеться вже більше ніколи в нашому житті. Нам потрібно побудувати нову, дуже складну, бідну, не дуже успішну, з величезними соціальними проблемами. Таку країну ми отримуємо, і ми маємо побудувати з такої країни успішну країну. Ось це те, що треба усвідомити. За наступні після війни двадцять-двадцять п'ять років. Це задача на чверть сторіччя. А люди, які сьогодні живуть, вони мають усвідомити, що вони таку Україну мають залишити своїм дітям. І їм я нічого небо у діамантах не обіцяю. Вони його не побачать в Україні. От і все, що я можу сказати.
І ще треба казати, а ще треба казати про те, що нам потрібні будуть трудові мігранти.
Наприкінці.
І це теж відкрита проблема.
Це окрема тема, яку теж треба обговорювати, звичайно.
При всьому цьому, знаєш, і ти, і я віриш в те, що у України є майбутнє. Це головне. І в будь-якому варіанті, чим менше буде поворознюків, тим більше шансів у України.
Найголовніше, що ми отримали за ці сімнадцять місяців, це впевненість в тому, що українська держава буде існувати. З точки зору наших ворогів, її вже сімнадцять місяців як не мало б бути. А тут мала бути Російська Федерація. И мы розмовляли в областном центре Российской Федерации, городе-герое Киеве, который готовился к очередной дате освобождения города от нацистов советской армии.
А скажем, мы разговаривали вот так, как разговаривать в Москве.
Нет, так, так никто бы не научился в Киеве разговаривать, поэтому все бы пользовались огромным презрением жителей российской столицы. Как так научиться разговаривать? Так не научишься. Вот так, так что я думаю, что все
Чем мы с тобой можем разговаривать так? Это же нормально. И потом, к тому же, можно сказать всегда, вы что, приехавшие?
приехали, понаехали сюда. От так що це те, що вони не ходять по наших вулицях і не пояснюють нам, що ми обласний центр їхньої дикої імперії, це вже наша величезна перемога. Так що Україна, вона буде, і вона буде розвиватися, і вона буде е, заживляти рани цієї війни. Так буде, але не відразу.
Я з тобою погоджуюсь. Більше того, я погоджуюся з тим, що заплативши таку ціну, ми не маємо права програти після перемоги. Як би не закінчилось, коли б не закінчилось, в будь-якому варіанті ми повинні зрозуміти, ціну, яку ми заплатили, ми не можемо зганьбити. Тому все буде в нас, все вдасться і все буде Україна. Віталію, дякую тобі за сьогоднішній ефір. Як завжди, до нових зустрічей і па-па!
Дякую і успіхів. Щасливо.
Друзі, а я нагадую, не забувайте підписуватися на мій канал і на канал Віталія Портникова. А інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Тому підписка, вподобайка, коментар, поширення – все те, що допомагає нам інформувати суспільство. Це теж робота, але це скоріш не робота, а просвітництво. І тому допомагайте в просвітництві в Україні, а Україну нам всім ще відбудовувати. Па-па, до нових зустрічей. Все буде Україна!